Правильно співати, правильно дихати. Щоб навчитися співати впевнено, чисто та без перевантаження зв'язок, недостатньо лише слухати музику чи вивчати тексти пісень. Правильне дихання – основа вокальної техніки та невід'ємною частиною процесу постановки голосу. У школі вокалу «Муза» ми завжди починаємо уроки з вокальних вправ, але регулярна практика вдома значно прискорює ваш прогрес. Ці прості, але ефективні вправи допоможуть розвинути дихальний апарат і покращити якість звучання вашого голосу. Навіщо тренувати дихання вдома? Під час курсів вокалу для дорослих і дітей ми часто чуємо питання, чому потрібно тренування дихання окремо від співу. Відповідь проста: саме дихання формує основу звучання, силу, тривалість і контроль голосу. Якщо ви регулярно виконуєте вправи вдома, ви краще керуєте диханням під час співу, знижуєте напруження в тілі, підвищуєте витривалість голосу, готуєте голосовий апарат до складніших вокальних технік. Три ефективні дихальні вправи для домашніх занять. Вправа з книжками активує дихання животом. Ця вправа навчить вас дихати діафрагмою, основним способом дихання для вокалістів. Для цієї вправи вам знадобиться кілька книжок, які виконують роль вантажу. Потрібно лягти на підлогу або іншу рівну тверду поверхню і покласти книжки на живіт. Намагайтеся повільно дихати животом, щоб книжки плавно піднімалися і опускалися. Вага їх має бути такою, щоб ви відчули напругу, але не відчували болю в животі. Почніть з п'яти-десяти підйомів опускань. Якщо ви робитимете вправу регулярно і відчуєте, що справляєтесь з поставленим завданням, дуже легко збільште навантаження і кількість підходів. Вправа біля стіни. Контроль дихання грудною кліткою. Притуліться до стіни так, щоб голова, плечі, спина і ноги, включно з п'ятами, щільно стикалися з поверхнею. Розсуньте руки в сторону, повільно вдихайте і видихайте повітря. При цьому ви повинні відчувати, як розсуваються і стають на місце ребра. Усі інші частини тіла мають бути нерухомі, особливо стежте за плечима. Почніть із десяти вдихів і збільшуйте навантаження від вправи до вправи на один-два вдихи. Вправа яйце в роті формує позицію для співу. Відкрийте рот так, ніби ви тримаєте в ньому куряче яйце. Щоки будуть у напрузі. Тепер вдихайте повітря носом, немов нюхаєте квітку. Повітря заповнюватиме ваш живіт. Якщо ви робите вправу правильно, то у вас з'явиться відчуття, що ви зараз луснете, і буде дещо болісне відчуття в грудях. Почніть з п'яти-десяти підходів.
Як бачите, вправи дуже прості, займають лише кілька хвилин, але їх регулярне виконання дасть вам змогу швидше досягти успіхів у школі вокалу. Регулярна вокальна гімнастика вдома – це ваша інвестиція у впевнене, чисте звучання та здоров'я голосу. Уроки вокалу в Києві дають фундамент, але саме щоденна практика вдома приносить швидкий результат. Запишіться на пробне заняття в школі вокалу Муза, і наші педагоги допоможуть вам налаштувати техніку дихання, обрати підходящі вправи та сформувати індивідуальну програму занять.